Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо тему «Українські землі у складі Російської імперії в 1900-1914 роках». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. На початку ХХ століття українські землі входили до складу Російської та Австро-Угорської імперій. У цьому випуску ми розглянемо українські землі у складі Росії. Українські губернії в Росії не становили єдиної адміністративної цілісності. Кожна з них управлялась безпосередньо з Петербурга, губернатором, якого призначав російський імператор. Усього було 9 українських губерній. Це Волинська, Київська, Подільська, які складали правобережжя, Чернігівська і Полтавська, історичне лівобережжя, Харківська, Слобожанщина, Катеринославська, Херсонська і Таврійська, південь України. Розглянемо економічне становище українських земель на початку ХХ століття. На 1913 рік в Україні було майже 16 тисяч кілометрів залізниць. Тут утворилося 4 промислових райони, які мали загальноросійське значення. Перший – Донецько-Придніпровський вугільно-металургійний, далі Криворізький залізорудний, Нікопольський марганцевий, Південно-Західний цукровий. Перші три створені на базі іноземного капіталу, в останньому переважали українські підприємці. У 1900 році Україна давала Російській імперії 68% вугілля і 54% заліза і сталі. Внаслідок кризи на початку ХХ століття прискорився процес створення монополій. Найпоширенішою формою монополій у початковий період їх існування стали синдикати. На початку ХХ століття створені такі синдикати. 1897 рік. Цукор сконцентрував 71% виробництва та продажу цукру. 1902 рік. Продамет. Продаж металу. 1903 рік. Продаруд, продвагон, продвугілля. На початку століття почали створюватися українські політичні партії, які поки що діяли нелегально.
У січні 1900 року була створена Революційна українська партія РУП. Ця партія представляла автономістський напрямок в українському русі. На початку століття оформляється також і самостійницький напрямок. У 1902 році була створена Українська народна партія, яка відстоювала ідеї повної незалежності України. Очолював її Микола Міхновський, який видав брошуру «Самостійна Україна». У жовтні 1904 року створена Українська радикально-демократична партія. Її лідери Євген Чикаленко і Сергій Єфремов. На території України діяли також загальноросійські партії і рухи, Російська соціал-демократична робітнича партія РСДРП ділилася на меншовиків і більшовиків. Останніх очолював Володимир Ленін. Бунд, Єврейська соціалістична партія, так звані чорносотенці, Союз Русского народа, Союз Михаїла Архангела – це російські шовіністи. Вони не визнавали українців як окремий народ, організовували єврейські погроми. У 1904-1905 роках відбулася російсько-японська війна, яка закінчилась поразкою Росії. Ця поразка стала однією з причин революції 1905-1907 років. Початком революції вважається так звана Кривава неділя, розстріл царськими військами мирної демонстрації робітників Санкт-Петербурга 9 січня 1905 року. Царя Миколу II після цього розстрілу назвали Микола Кривавий. 14 червня 1905 року почалось повстання на панцернику Потьомкін. Його очолили Григорій Вакуленчук, а після його загибелі Опанас Матюшенко. У жовтні 1905 року розпочався всеросійський політичний страйк, який в кінці кінців змусив уряд піти на поступки. 17 жовтня 1905 року Микола II видав маніфест, в якому дарував населенню особисту недоторканність, свободу слова, совісті, зібрань і спілок. Одночасно створювалась Державна дума як законодавчий орган імперії з обмеженими повноваженнями. На цей маніфест придумали приказку «Царь испугался и сдал манифест, мертвым свобода, живых под арест». Хоча все ж таки багатопартійність була введена і дума скликана. Однак революція продовжилася.
Восени 1905 року відбулося повстання на крейсері «Очаків», яке було придушене. На чолі повстання був лейтенант Петро Шмідт. У грудні 1905 року відбулися збройні повстання на Донбасі, у Харкові, Олександрівську, нині це Запоріжжя. Селянські повстання продовжувалися майже весь 1906 рік. Але, відповідно до маніфесту, почалося створення політичних партій. У грудні 1905 року відбувся другий з'їзд РУП, на якому вона отримала назву Українська соціал-демократична робітнича партія. Її лідер Володимир Винниченко. З цього моменту УСДРП діяло легально. На території України почали діяти також легальні загальноросійські партії: Ліберальна конституційно-демократична партія, Кадети і Союз 17 жовтня, Октябристи. Октябристи вимагали збереження монархії та єдності імперії. У 1905 році виникають просвітні товариства – просвіти. Перша просвіта була створена в Одесі у жовтні 1905 року. Однак після закінчення революції просвіти були закриті. У першу думу, яка почала працювати у травні 1906 року, від України увійшло 102 депутати. 45 з них створили власну парламентську громаду, головою якої був Ілля Шраг. Однак Перша дума виявилася занадто радикальною з точки зору влади і була розігнана. У січні 1907 року відбулися вибори до Другої думи. Українське парламентське об'єднання, що там було створене, отримало назву Українська трудова громада. У ній було 47 членів, які домагалися автономії України, місцевого самоврядування, української мови в школі, суді і церкві, а також аграрної реформи. Проте Друга дума виявилася ще радикальнішою, ніж Перша дума, і 3 червня 1907 року її було розпущено. Одночасно уряд оголосив вибори до Третьої Державної думи за новим уже становим виборчим законом, відповідно до якого 2/3 числа виборщиків складали найбагатші землевласники і буржуазія.
Це означало завершення революції. В умовах реакції у 1908 році було створене Товариство українських поступовців, яке очолив Михайло Грушевський. Однією з найбільш важливих подій початку ХХ століття була реформа Петра Столипіна. Петро Аркадійович Столипін був головою Ради міністрів Росії у 1906-1911 роках. Цю аграрну реформу було започатковано указом від 9 листопада 1906 року і завершено законами від 14 червня 1910 року і 29 травня 1911 року. Відповідно до реформи скасовувались обов'язкові земельні общини, і кожному селянинові надавалося право вимагати виділення йому землі в одному масиві, що мав назву відруб. Якщо селянин переносив на свій відруб господарські будівлі, створювався хутір. Програма Столипіна передбачала також переселення селян до Сибіру і Далекого Сходу. У 1907-1914 роках туди переселилося близько 1 100 000 українських селян. Серед чиновників була популярна приказка «Далі їдеш, тихше будеш». Після 1907 року посилився національний гніт. Уряд заборонив викладання українською мовою в тих школах, де воно було введене в часи революції. Кількість українських газет зменшена вдвічі. Було заборонено також святкування сторіччя з дня народження Тараса Шевченка. 20 січня 1910 року Петро Столипін видав циркуляр про заборону діяльності на всій території Російської імперії організацій та товариств інородців, тобто не росіян, до числа яких були зараховані й українці. Столипін заявив, що основним завданням російської державності є боротьба з рухом, у теперішнім часі прозваним українським, що містить у собі відродження старої України на автономних національно-територіальних основах. У 1908 році в Києві був створений клуб російських націоналістів, який об'єднав чорносотенців. Основне завдання, яке було поставлене перед клубом – боротьба проти українського руху, переслідування євреїв. У 1911-1913 роках в суді відбувався процес Бейліса. Справа Бейліса – це процес по звинуваченню єврея Менахема Бейліса в ритуальному убивстві 12-річного Андрія Ющинського.
Ніби для виготовлення маци була потрібна кров християнського хлопчика. Після 2 років справа Бейліса була виграна, і Бейліс був виправданий. Цей процес повна маячня, інспірована владою. На завершення нагадаємо основні дати. Січень 1900 року. Створення революційної української партії. 1902 рік. Микола Міхновський створив Українську народну партію. Жовтень 1904 року. Створена Українська радикально-демократична партія. 9 січня 1905 року. Кривава неділя. 14-25 червня 1905 року. Повстання на панцернику Потьомкін. Жовтень 1905 року. Всеросійський політичний страйк. 17 жовтня 1905 року. Маніфест про удосконалення державного порядку. Листопад 1905 року. Повстання на крейсері Очаків. Грудень 1905 року. Другий з'їзд РУП, на якому вона отримала назву УСДРП. 9 листопада 1906 року указ про вільне виділення селян з общини, який започаткував Столипінську реформу. 3 червня 1907 року маніфест про розпуск Другої Державної думи. 1908 рік. Заснування Товариства українських поступовців ТУП. 1911-1913 роки. Справа Бейліса. Лютий-березень 1914 року. Масовий рух проти заборони царським урядом святкування сторіччя з дня народження Тараса Шевченка. Таким чином, розповідь про українські землі у складі Російської імперії у 1900-1914 роках завершено. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!